Ми вже приїхали. Любчику, я намагаюся привезти нас до пекла якомога швидше. Побачимося пеклі на людина, Коли ми загинем, коли всі загинем. Допомогти? Я хочу, щоб ти виріс нормальним чоловіком. А це тобі на погони. Ай... Кохати це не гріх. Пукайся, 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 пукайся. Андрій Великий хлопчик не пропаде. То що, може почарочці? А куди це ти? Ти ще не покаявся.